Так, оце вже я розумію трохи результат. Ось. Взагалі-то батат не любить тінь, але в цьому році чомусь ось в тіні кращий, ніж на сонці. Ну, мабуть, із-за холодної весни і дуже жаркого літа. У нас взагалі, мабуть, за літо два рази дощ був. Так що кожного року не розумієш, як краще. По-різному. Все по-різному. Так, оце вже я розумію трохи результат. Ось. Взагалі-то батат не любить тінь, але в цьому році чомусь ось в тіні кращий, ніж на сонці. Ну, мабуть, із-за холодної весни і дуже жаркого літа. У нас взагалі, мабуть, за літо два рази дощ був. Так що кожного року не розумієш, як краще. По-різному. Все по-різному.